Привіт, мене звати Olga Liebentritt, і зі мною ви вивчите німецьку мову легко і просто, тому що я вже 7 років живу в Німеччині, всім українцям допомагаю вивчити німецьку мову, працевлаштуватися та визнати свої дипломи. А в цьому відео я хочу вам розповісти про безкоштовний портал вивчення німецької мови від рівня А1, від нуля і до Б2, включаючи професію. Отож, зараз я вам покажу, як виглядає цей портал, а під цим відео ви зможете знайти всі інформацію про всі мої курси, розмовні клуби, індивідуальне навчання. Також під цим відео ви знайдете посилання на цей портал. Це є сайт німецької школи Volkshochschule. Ось тут написано Volkshochschule. Я думаю, що ті, хто живуть в Німеччині, вони з цим вже знайомі, а ті, хто не живуть в Німеччині, я вам про це розкажу. З чим у вас може виникнути проблема одразу? Це з реєстрацією, тому що при реєстрації вам <laughs> треба вписати там певну кількість літер, щоб була маленька літера, велика літера, тобто там все буде написано, але воно все написано німецькою мовою, і намагайтеся то зрозуміти. Для своїх учнів я даю вже паролі і коди для того, щоб було легше це минути цю реєстрацію, тому що у багатьох виникає проблема. Ну, але перейдемо далі. Значить, реєструємося, і далі вам показує курси, які тут є безкоштовні. А1, А2, АБЦ курс, B1, B2 і Schreiben. Навіть тут є Leben in Deutschland, кому цікаво, курс. Значить, спочатку ми поговоримо про ці курси. Звісно, із цим курсом ви 100% німецької мови не вивчите, тому що тут саме елементарне вам буде бракувати говоріння. Але як один із елементів для вивчення німецької мови він пасує, тому що я зазвичай рекомендую для своїх учнів. Один день ми слухаємо, другий день ми пишемо, третій день просто включаємо якийсь там радіо, підкаст, четвертий день ми просто завантажуємо цей додаток з телефону, пройдемо 15 хвилин на цьому сайті. Не треба багато, тому що це німецька мова, вивчення іноземної мови – це складний процес, це голова починає боліти, ви можете через певний час вже не хотіти вчитися, тому кожний день або хоча б кілька разів в тиждень ви чередуєте якісь різні методи навчання, які вам подобаються. І це буде один із методів, який є досить дієвий. Значить, переходимо на А1 курс. Інколи на початковому рівні у вас може виникнути питання, де тут, куди зайти і що, як розібратися. Я вам зараз розкажу. Значить, А1, Mein A1, та, і ми нажимаємо на Weiter lernen, та, Weiter lernen, і тут, як ви бачите, я собі протестувала, і тут показує, що там з другої лекції, або ми можемо сюди нажати на Lektion і кожну лекцію проходити. І воно вам тут буде показувати, скільки ви процентів, чи скільки ви пройшли кожної лекції. Важливо, звісно, мати свій пароль, це я також рекомендую, тому що ця вся інформація тут буде у вас залишатися, і ви вже будете бачити, скільки ви пройшли. Оце з самого початку, і тут воно, як виглядає кожна лекція. Давайте ми зайдемо і, наприклад, в нас є тут відео, таке малесечке, озвучка.
Wie heißen Sie?
Ich heiße Rafael Ortega. Wie ist Ihr Name?
Mein Name ist Nasrin Fani.
Wie bitte?
Ich bin Nasrin Fani.
Ah. Woher kommen Sie?
Тобто ви бачите, що тут є відео і тут є субтитри, щоб як люди між собою розмовляють. Далі ви можете себе протестувати, так? І тут ще буде, є тут дуже різні тести, вигляди їх я не буду вам зараз всім показувати, думаю, що ви коли зареєструєтесь, ви побачите. От ну, зараз, наприклад, такий тест. Ich heiße, і там ви з того відео можете вибрати відповідь, та? Ich heiße, ich heiße, та, і що там на mein Name ist Nasrin Fani. І ми провіряємо себе, так? Чи ми правильно, і вам одразу показує, чи ви це правильно зробили, чи неправильно зробили. І так ви йдете крок по кроку, крок по кроку. Звісно, для тих, хто взагалі не знає німецьку мову, може бути трошки складновато, тому що, знову ж таки, це все на німецькій мові, але це пришвидшує процес вашого навчання. Далі ми повертаємось на Alle Deutsch курси. Якщо ви хочете вибрати інший курс, наприклад, є на рівень B1, рівень B, ось так вони ще можуть відкриватися, рівень А1, А2, Б1, А2, Б1, Deutschkurs Beruf, або Б2 на Deutschkurs Beruf. І вони є різні. І, звісно, якщо вищий рівень, то трошки складніше. Давайте заглянемо на рівень B1. І сам принцип побудови курсів точно такий самий Weiter lernen. Та? Weiter lernen ми нажимаємо, натискаємо. І тут бачите, що там Lektionen, якусь я тут собі лекцію проходила. І якщо подивитися всі лекції, то є ось такі лекції. Та? І як там виглядає будь-яка лекція. Ми можемо зайти на будь-яку лекцію і знову ж таки натискаємо на якесь тут аудіо, відео, прослуховуємо його. На телефоні це може бути вам трохи зручніше, коли кілька разів пройдете, ви будете знати, що далі робити. Дивіться, тут таке буде дуже цікаве завдання, тому що це таке, яке на курс, на екзамені B1, richtig або falsch. До речі, в моїх курсах, онлайн-курсах з моїм зворотнім зв'язком я також використовую ось такі richtig або falsch, де я даю тексти, де потрібно вибрати одне із відповідей вірно, невірно.
те, що вас готує вже до екзамену. Та? І ми, коли ми включимо,
Rita!
Ach, Gisela, wie schön, dich zu sehen. Was machst du denn hier? Kaufst du etwa schon Weihnachtsgeschenke?
Nein, ich wollte ein Geburtstagsgeschenk für Kaya
Бачите, тут все читається німецькою мовою, так як воно має бути, і вам треба буде обрати richtig і falsch. Ну, я там, це ми все до кінця не прослухали, ми зробимо richtig, falsch, falsch, richtig, щось буде вірно, щось невірно. За таким принципом ми обираємо і Ergebnis. І воно показує. Ага, два вгадала, три вгадала, а одне не вгадала. Так? От якби так наше на екзаменах було, можна було все повгадувати. І далі ви переходите до наступного, і тут, дивіться, вже бачите, по-іншому зовсім побудоване принцип, ставити слова. Це таке в нас також є на екзамені на рівні B1. Потрібно підібрати слова і вставити. І ви вставляєте слова і знову ж себе можете провірити. Ми тут повертаємось до Lektionen, можемо до інших курсів перейти, до курсу АБЦ, то про алфавіт німецький, також цікаво можете послухати. B2 Deutsch Kurs Beruf. Це то багато хто мене запитує про для професій, все, що треба знати. Lektionen. І ми дивимося, які тут є лекції, і по кожному там багато є вправ, і можете собі проходити, коли у вас є час. Ось такий один із безкоштовних сайтів, де можна цікаво проходити німецьку мову, і що важливо, ви будете слухати, читати. Звісно, можете виписувати слова собі в ваш зошит для того, щоб краще запам'ятовувати, але за таким принципом ви не можете навчитися говорити. А навчитися говорити ви можете в мене в розмовному клубові або на індивідуальних лекціях. Якщо вам було корисне це відео, не забудьте поставити лайк, написати коментарі під цим відео, тому що мені важливо для вас, для всіх, хто вчить німецьку мову, ділитися корисною інформацією і знати, що це вам корисне. Почуємось в наступних відео.